Цікава новиночка від M J X, це моделька H дванадцять Y, ось така коробочка. Є ще моделька H дванадцять Y плюс в жовтому кольорі, там буде сенсорний ще мотор. Ця моделька е, теж має безколекторну систему, але е, просто без сенсора. Е, та буде з сенсором і металевим бампером. Тут бампер пластиковий. Що в комплекті? Ось такі додаткові будуть пружинки, класна штука для того, щоб можна було експериментувати різні налаштування по підвісці. Зарядний пристрій, інструменти, пульт керування та інструкція, каталог запчастин для цієї модельки. Акумулятор вже встановлений, я його покажу. Прикольний візуал, дивіться, є запасочка. Ось так вони зробили, реально виглядає дуже і дуже цікаво. Класний такий зовнішній вигляд. Сірий колір, а та Y плюс вона буде в жовтому кольорі. Візуал прикольний. І там є ще приборна панелька, сідушки для водія. Так, далі по колесах. Реально м'якенькі шини, класні для того, щоб класно було чіплятись. Ну, протектор такий, як на позашляховиках. Відкриваються ось такі защіпки, відкривається капот. Ну, така опція. Не знаю, більше, мабуть, щоб погратись, бо особливо вона тут нічого не дає. Класна штука, це корпус фіксується на магнітах. Подивіться, раз, на магніті. Це реально класно. Немає ніяких кліпс, нічого немає. Зручно і практично, дуже класно. Каркас, розведена підсвітка, тобто вже встановлено все з заводу. Тут є, будуть задні ліхтарі, передні фари вже з підсвіткою. Це взагалі топчик. Це класно, коли все це зроблено. І такий каркас. Вже реально такий кріпенький каркасик. Далі по машинці. Встановлений акумулятор вже тут. Тут встановлений приймач, він в боксі вологозахисному. Далі йде Б К-система, мотор-регулятор, серва на двадцять кілограм встановлена. Ось так це виглядає. Далі по підвісці і по машинці. Ось так. Портальні мости. Подивіться, портальні мости. Все тут на підшипниках, тобто, ну, все зроблено вже класно на металевих запчастинах, металевих комплектуючих, шестернях, для того, щоб це дійсно реально працювало і приносило задоволення. Металеві карданчики, металеві тяги, металевий, е, сама рами, шасі металеві, тобто реально вони тут вже Багато комплектуючих вже встановлювали металевих. Підвісочка працює просто шикарно. Зараз покажу. Подивіться, які ходи підвіски. Ну, ну це краулер реально, ну, в нього це має бути, але не у всіх все це є. Маслонаповнені амортизатори, які реально класно відпрацьовують з коробки. Тобто не потребують якихось замін і так далі. Тобто все працює вже класно, подивіться. М'якенько все відпрацьовує, нічого ніде не фіксується, нічого ніде не люфтить. Ходи підвіски реально величезні, подивіться. Величезні ходи, як і треба. Це цей краулер спеціально, щоб їхати по різним перешкодам. Е, доволі такий компактний дванадцятий масштаб, щоб можна було і з собою десь взяти, е, поуправляти, можна в рюкзачок покласти, і можна десь в приміщенні, на вулиці. Тобто доволі цікавий компактний розмір. Там десятий вже не завжди можна з собою взяти, а ось такий дванадцятий він нормально піде і в рюкзачок десь з собою взяти, і можна навіть в приміщеннях, не обов'язково йому багато місця для того, щоб його використовувати. Тобто такий універсальний компактний розмір. Ну, а свою думку, звичайно, залишайте в коментарях.